А зараз до виступу запрошується остання сьогоднішня команда під номером чотирнадцять під назвою «Віримо в З С У», Черченська гімназія. Зустрічайте!
Здобувачі освіти Черченської гімназії імені братів Лепких назвали свою команду «Віримо в З С У». Логотип нашої команди вишитий нашими руками. На фоні серця, що символізує життя, пшеничні колоски, що символізують мир. Ми віримо і переконані, що саме З С У відвоює для нас мир, перемогу і щасливе майбутнє. У сьогоднішньому виступі прозвучить наш вірш, у який ми вклали своє серце, душу і тверду віру в перемогу і в Збройні Сили України.
Хто як уявляє собі той день, коли закінчиться війна?
Цей день, коли закінчиться війна, то буде найсвітліше наше свято. Накриєм стіл, запалимо свічки, запросимо гостей багато.
Вшануємо героїв всіх своїх, і рідних, і знайомих, і незнайомих, усіх, хто у тяжких боях поліг, наблизивши нам перемогу.
Подякуємо славним З С У, волонтерам й меценатам, усім, хто як умів, усе робив, щоб окупантів з рідної землі прогнати.
Цей день, коли закінчиться війна, так буде план нас багато, але пункт перший в плані тім – Вкраїну рідну із руїн підняти.
Ми віримо в З С У, в людей і в Бога, і віра наша, мов граніт, міцна. Ми переконані, що дуже скоро прийде той день, коли закінчиться війна.
А поки ми ще повоюємо.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, Ти ж керуєш усіх там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза. Та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаємо, рівно. Все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Слава З С У! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні!